Вперше термін біосфера був запропонований у 1875 році австрійським геологом Едуардом Зюссом. Однак лише через 50 років засновник Національної академії наук України Володимир Вернадський створив вчення про біосферу. Біосфера – це оболонка Землі, створена живими організмами в результаті їхньої життєдіяльності і заселена ними. Нинішній стан планети Земля значною мірою визначається життєдіяльністю живих організмів, що живуть на планеті. Кругообіг речовин, який здійснюється за їхньої участі, є провідним чинником, що стабілізує стан планети на сучасному етапі розвитку. Межі біосфери визначаються умовами існування життя. До них належать необхідні для життєдіяльності кількість води, мінеральних речовин, кисню, вуглекислого газу, а також сприятливий температурний режим, ступінь солоності води у водоймах, рівень радіації тощо. Усі ці умови найкращим чином реалізуються в місцях взаємодії трьох оболонок планети – атмосфери, літосфери і гідросфери. Тому біосфера, як жива оболонка планети, розташовується в межах перелічених сфер. Вона займає між ними проміжне положення і водночас є їхньою частиною. Поширення життя в атмосфері обмежується здебільшого її нижнім шаром – тропосферою. Наприклад, верхня межа польоту птахів розташована на висоті близько 7 км. Комахи в повітряному середовищі піднімаються не вище 6 км. Фотосинтезуючі рослини не ростуть в горах вище 6 км через низький вміст вуглекислого газу і відсутність води. Вертикальне поширення живих організмів в атмосфері за межі озонового шару лімітується ультрафіолетовою радіацією, яка вбиває все живе. Концентрація озону, який утворюється з кисню під дією сонячної радіації, на висоті 20-22 км максимальна. Водночас частка озону в газовому складі атмосфери дуже мала. Молекули озону формують навколо планети захисний екран, що оберігає все живе на Землі від згубної дії ультрафіолетового випромінювання Сонця. Межа поширення живої речовини в літосфері не нижче 3-4 км. На цій глибині можна зустріти лише анаеробні бактерії. Найбільша щільність живої речовини до 99% у літосфері відзначається в поверхневому шарі земної кори – ґрунті. Біомаса ґрунту – це сукупність організмів, які населяють ґрунт.
Найбільшу кількість становлять ґрунтові бактерії – до 500 тонн на гектар. У поверхневих шарах живуть зелені водорості і ціанобактерії. Крім того, ґрунт пронизаний корінням рослин, гіфами грибів. Це місце існування для багатьох тварин. Лімітуючим чинником поширення життя вглиб літосфери є висока температура. Живі організми населяють всю товщу гідросфери аж до максимальних її глибин. Найбільша щільність живих організмів у поверхневих шарах Світового океану і біля узбережжя, які прогріваються і освітлюються сонцем. Організми, що населяють верхній шар, називають планктоном, а придонні – бентосом. Біомаса Світового океану – це сукупність живих водних організмів гідросфери. Вона значно менша від біомаси суходолу і становить близько 0,13%. А співвідношення рослин і тварин прямо протилежне їхньому співвідношенню на суходолі. У Світовому океані на частку рослин припадає лише 6,3%, а тварини становлять 93,7%. Це пов'язано з тим, що сонячна енергія у воді використовується лише на 0,004%, а на суходолі до 1%.